Живуть їх хазяїва. Тому молодь, на жаль, дуже, я просто дивлюся, і у мене серце болить від того, що молодь дуже сильно багато виїжджає за кордон. І вони вже, ну, 80% не повернуться. Зараз просто, ну, біда з цим. А ті, хто залишаються, на жаль, знову критична маса їх меншає. І я дуже переживаю, що молодь опустить дійсно руки і дасть знову шанс цим всім тіткам і дядькам, ну, жити гарно.
Це не запитання, це певною мірою, скажімо, думка, якщо дозволите, коментар з залу. Щодо того, що можна зробити, аби змінити реальність. Багато в чому реальність – це те, що ми вважаємо реальністю, те, в що ми віримо, а значить те, що ми називаємо. І те, як ми називаємо реальність, реально змінює її. Ну, наприклад, а що в нас зараз іде? АТО чи війна? Відчуття абсолютно різні. В залежності від того, ми діємо, відповідаємо дією на ту чи іншу реальність, яку нам пропонує просто слово. А це, скажімо так, слово просто слово. Це дуже багато, бо слово саме по собі несе магічну функцію, воно називає світ. І ми живемо в тому світі, який для нас названий. Наприклад, під час В'єтнамської війни було розроблено дуже специфічну мову у ЗМІ американських, яка навіть отримала специфічну назву вітлійської. Це була, скажімо, дуже специфічна штучна мова, яку використовували для